Вітаю вас! Музика, на думку Ромена Ролана, подібна дощу. Крапля за краплею проникає в серце й оживляє його. Пробудити найкращі почуття завдяки музиці намагаються й люди, котрі волею долі мають обмеження в здоров'ї. Пісня дає їм снагу, нових друзів, окриляє, розфарбовує кольорами веселки часом безбарвні будні життя. Це і підтвердив Всеукраїнський фестиваль творчості інвалідів «На крилах надії».
На землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє від щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. І я всім бажаю кохання, щастя і добра.
Quando sola sola sotto l'orizzonte mancano le parole. Sì, lo so che luce, luce una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso li vivrò con te partirò. Su navi per mari, ma io lo sai, ma loro esistono più. Con te io li vivrò, con te partirò. Su navi per mari, ma io lo sai.
Ой, не було завтра як нашій невісті, бо чоловік оре в поле, жінка п'є у місті. Як пішла вона до міста, добре напилася, взяла борщу з баночок, до роботи подалася. Оре муж, пригором до лугу, ми приходимо на пасіще, сам пішов додому. Жінко моя, жінко моя, де ж ти забарила? Лиш нам тобі робила, ти коза люблюдила. Дорога моя газдина, то дай мені щось їсти, та якого міску дати, як я була в місті. А дорогою баран я горілку пила, і яка би там холєра їсти наварила.
Іде чоловік із поля, тихонько ступає, його жінка йому базарі конови пускає. Та йому Бог причастив, що одного такий бив, та не стільки він набився, більше не забився.
Якщо ж і вас пісня кличе на сцену, спробуйте свої сили. І нехай у вашому серці завжди бринить музика. На все добре і до зустрічі!